Ну що, панство, поки більшість українців не в захваті від такого дощового літа, є люди, отакі, наприклад, як я, які в захваті від такої погоди.
Чого, кондиціонер не включаєш?
Ні, тому що ми грибники. Я насправді гриби не збирав вже, напевно, років 20, але сезон тихого полювання у розпалі, і шукачі грибів на випередки хизуються знайденими скарбами.
А. Ого!
Бачите? Подивіться.
Клас. Але справжні зірки цього сезону – це лисички. Кожного року у світі їх збирають більше ніж 200 тисяч тонн. Так. Яким способом готувати лисички, щоб зберегти максимум користі і смаку? Як помити гриби без зайвих зусиль та де шукати білі і навіть чорні лисички?
Опа.
Рецептом, кулінарними лайфхаками вже готовий поділитися наш сьогоднішній гість, шеф-кухар і справжній фанат лисичок Олександр Лисичка Громлюк. Запрошуємо на нашу студію. Доброго ранку.
Чудовий ранок.
Незважаючи на ніч, ви в студії. Дякуємо.
Доброго ранку.
Так.
Отже, у нас є лисички. Ви як фанат лисичок розкажіть, що сьогодні готуємо?
Так, я дуже фанатію від цих грибів, і тому сьогодні пропоную приготувати тост.
Тост.
Угу.
Ну, зазвичай готують авокадо, тост, там то сьо. А ми сьогодні приготуємо і підемо за допомогою наших лисичок, ми зробимо цей тост ще набагато краще.
Ну то. Клас.
Ви сказали то-сьо.
Значить, нам для того.
Які інгредієнти для то-сьо?
Так, оці то все, давайте перерахуємо.
Так, перерахуємо. У нас є крем-сир, вершкове масло, сир халумі,
Так. Ага. Так.
Угу.
лисички, часник, які женяться між собою, цільнозерновий хліб, будемо вершкове масло і для декору мікрогрін.
То, що я знімаю з бутерброда, зазвичай, коли їм.
Так. Так.
Ну.
Добре, давайте по завданнях.
Я люблю делегувати. І так, саме спеціальне завдання.
Так.
Що мені робити?
Перемішати крем-сир разом з вершками, щоб зробити крем-чіз.
Ага.
Окей. Прикольно, добре.
Але його потрібно тут,
Це забагато чи замало?
думаю, половинку від цього.
Добре.
Угу.
Так.
Так, далі. Я що буду робити?
Задача – нарізати халумі.
Наскільки тонко?
Ось тут не потрібно тонко різати.
Угу.
Тут потрібно його нарізати якомога ось так от в 0,5.
А ну покажіть. Все, ясно, я зрозумів. <laughs> 0,5.
І далі його смажити до кольору.
А, зразу? Так, а без, ну, якісь, може, там, не знаю, може вершкове масло туди кинути, чи що?
Так, так.
Чи просто так собі смажити?
Ні, ні, сир має своє.
Свій жир.
Так. І він потопиться, і нам потрібно тільки, щоб був такий яскравий колір, щоб полосочки були
Ага. Угу.
Угу.
гарні. А я поки займуся хлібчиком.
Так, зрозумів. То куди? Сюди?
Сюди.
А, сюди.
Нам треба такий гриль полоски.
Угу.
Добре.
Так, дивіться, ми обіцяли глядачам, що ми розкажемо, як правильно мити гриби. Чи є якісь там лайфхаки, секрети?
Так, от я нещодавно для себе, ну як нещодавно, <laughs> давним-давно відкрив для себе, що потрібно лисички перед тим, як мити, взяти сухі лисички, обваляти в борошні повністю.
Так. В борошні?
Так, і оця фракція борошна, вона вимиває всю грязюку, всю бавовну, це, коротше,
Ага, от зараз бачите.
Угу.
все повністю вимиває.
Зменшити трошки.
А потім борошно як?
Там вже.
Воно злипається?
Ні, воно повністю вимивається.
Ага.
І ця фракція, вона
Ух ти.
Ага.
повністю лисички наші становляться повністю чистесенькі.
А, можливо, знаєш, може через те, що борошно в якісь оці пори залазить грибні, та?
Ні, у них є фракція.
Чи що? Фракція.
Фракція у самого борошна.
У мене просто зі словом фракція якісь погані асоціації.
Да, я теж така політика, думаю, ні, це давайте без...
Оце, я так уникаю зразу цього слова.
Я позафракційний, а є позафракційне борошно.
Ні, на жаль, немає. І тому це такий лайфхак.
Коротше, взяти борошно, обваляти сухі лисички борошном і потім все це промити водою.
Будь-які гриби.
Ух ти, круто.
Будь-які гриби. Тому що взагалі нас вчили чистити лисички ось так.
Запишіть.
От так от ти береш, ножиком зрізаєш, це все, коротше.
Ага.
Угу.
Але це, ну, ти попробуй там, після дощу ти пішов, назбирав там кілограма 4 тих лисичків, там 3,
Так.
Так.
і ти попробуй її потім <laughs> перечистити.
Я думаю, що наступний етап, це картини за номерами.
<laughs> Слухайте, а є різниця, наприклад, я розумію, що ми вже перейшли до етапу оце мити, а як їх правильно, наприклад, якщо я прийшов купувати?
<laughs> Коли ти просто...
Є різниця, що, от, наприклад, ми у нас тут і маленькі, і великі, я так розумію, що немає значення, правильно?
Лисички мають бути яскраво помаранчевого кольору, це по-перше.
Ага.
Так.
Вони мають свій такий запах, який ні з чим не порівняється.
Угу.
І вони мають бути не липкі. От
Не липкі.
А якщо липкі, це що значить?
ми беремо їх, вони суховаті. Якщо вони липкі, значить вони вже підпорчуються.
Ага. О.
Тобто це такий... Всі гриби виділяють свій слиз. Якщо його набагато більше, чим потрібно, тобто ці неліквідні лисички.
Ага. Ага. Зараз уже закінчується сезон черешні. От за що я не любив черешню? За те, що вона йде зразу з протеїнами і з м'ясом. Ну, тобто, з половина відра, хто збирав в дитинстві, там зразу черв'яки.
Так.
До речі, кажуть, що лисички – це найменш червиві гриби. Це правда? Що там нічого в цілому не буває з іншої живності.
Так. Лисички, до речі, дуже корисні, тому що вони мають дуже багато вітаміну Б. А що нам для нервової системи потрібно, щоб їсти лисички, щоб ми були спокійні, щоб ми так під укриття йшли зі спокійною душею.
Прикол. О, прикол.
О, це значить, на сьогодні сніданок під укриття.
Давай я тобі допоможу.
Так. Все, засипаємо.
Так. Ну і є у них вітамін Д, який теж корисний для нашого
Угу.
Боже, це одна прелість.
організму. Та,
Вітамін Д взагалі в наших широтах потрібно прям...
Чуєш, спочатку заспокоює, а потім веселить. Слухайте, а розкажіть мені трошки про сир. Дивіться, я просто наскільки... От ви мені коли сказали кинути його на сковорідку, я чекав, що тут буде жижа, а воно тримається купи.
Так.
Дивіться, бачиш, диви, я перевертаю, воно реально... Я міг стати білим.
Це ж, ви вже заспокоїлись, чи це вже фракція там, де вітамін Д працює?
<laughs> Ми ще не приступили до того, щоб їсти.
Ну-ну, кажіть мені про сир. Чому він так тримається? Чому він такий далі твердий?
Цей сир, він зроблений з сичужного молока так, щоб він повністю тримався, тому що він робиться на творожній основі.
Ага.
А.
І його пресують, це як бринза, як адигейський сир,
Я зрозумів.
Сулугуні.
тобто сулугуні. Так, це один із тих видів, які вроді він і плавлений, але він і твердий, і має
Угу.
Чуєте, але я того можу дуже довго смажити, то
основу.
Ну, красивенько зроби.
коли досить.
Чудово, чудово, мені подобається.
Да. Так, давайте до лисичок. Я пропустив оцю частину там, де ви їх. Скільки ми їх смажимо? По часу.
Ми смажимо. Перше вони виділяють вологу.
Так.
Ми першу цю вологу зливаємо.
О, так,
Ага.
Так, обов'язково.
давайте.
Воно мені нагадує, знаєш, чайну церемонію, знаєш, коли перший чай ми не п'ємо,
Прикольно.
Так,
ми зливаємо.
Ні.
перша водичка йде в чабань.
Судячи з усього, як це вона? Грибна церемонія, чайний гриб.
<laughs>
<laughs> Це розповсюдь, продай 20 друзям, чи як там було, чи роздай 20 друзям.
Все.
Більше, менше.
Так, значить, ми зливаємо першу вологу.
Да, навалю на всю.
Після цього ми просто другий раз смажимо, правильно?
Так. І вже потім цей бульйон вже ми його зібрали, і потім ми досалюємо, доперчуємо, щоб воно вже вибрало весь смак.
Так. Ну, плюс-мінус скільки це по часу?
Буквально пару хвилин.
Мішану разочок.
Пару хвилин. Ага. Красиво.
І тоді вже в кінці, коли вони вже трошки досмажились,
Додаємо часник.
Так, слухайте, а воно, я так розумію, високі температури любить лисичка, правда?
так, додаємо.
Бо вона ж тут максимум стоїть.
Так, її потрібно просмажити stir-fry, тобто швидкий вогонь.
А. Ну, швидко не вийде.
Ну, наскільки розганяємо <laughs> в пательню.
Ой, чесничок зразу. Ой, це зразу.
Запах, да, такий, о.
Вова, сьогодні не цілуємося. Ну, вибачай, але.
Та послухай, зранку краще, якщо використовувати чесник,
<laughs>
Чого ж?
його краще обсмажити, і він тоді не буде такого запаху давати. А
Ага.
Ага.
краще взагалі використовувати чорний чесник, це ферментований чесник.
Чорний часник?
Так, ферментований чесник.
Я його викидаю.
Ні, він не такий.
<laughs>
Ні-ні, це не той, що зіпсувався, це якийсь ще ферментований, так?
А.
Ми в ресторанах завжди робили 27-28 градусів, температура така.
Угу.
Обгортається чесник в фольгу і залишається на півроку. Тобто заготовка, якщо <laughs> промахав, то вона півроку.
На півроку?
Так, півроку.
Що? На 6 місяців? Так.
Півроку, так, 6 місяців. Потім цей повністю в головці чесник, він з'являється м'який, і він
Угу.
Ага.
потім починає чорніти. І він тоді корисний, в нього немає такого запаху, в нього немає такого різкого сприйняття, але він набагато смачніший.
Ух ти.
Тобто в нього сам смак посилюється.
Прикольно.
От ми чуємо цей запах, а там ще набагато краще.
Угу. Ну, в нас немає півроку, вибачайте. Так, крем-сир.
Але зараз продають повністю
Ми зробили спеціально крем-сир. Чому таке, ну, здавалось би, дивне
поєднання.
Угу.
поєднання?
Та чому дивне поєднання? Ми зв'язуємо хліб, ми зв'язуємо лисичку.
Так.
Лисичка готується в вершках, готується. А я виніс на брускету, ну тобто на тост,
Угу.
Угу.
щоб покрити, об'єднати ці всі два питання, і щоб зручно було зранку їсти.
Ух ти.
Тобто ми можемо зберігати це в холодильнику.
Так.
І просто додавати на хліб.
Хлібчик посмажити, посмажити лисички, встати, намазати, покласти.
Так.
Якби це було рецепт, ми дивилися в моєму дитинстві, там було б майонез слово.
Маю та стопудово.
<laughs> Там де будь-якого хліба майонез.
Слухайте, поки ми ще смажимо, декілька, ну тако, чуть-чуть цікавої інфи. В Україні ростуть невеличкі лисички. Значить, шапка гриба має діаметр приблизно 5 сантиметрів.
Так.
Але в Каліфорнії ростуть справжні гіганти, щоб ви розуміли, ось цього капелюшком в 10 разів більшим.
Ого. Гляньте.
Його діаметр може сягати 50 сантиметрів, а важить такий помаранчевий скарб, щоб ви розуміли, 2 кілограми. 2.
Але я не думаю, що чим більше розміри лисички, тим буде більш смачніше. Мені здається, чим менше лисичка, там
Чим менше, тим він більше смачніший.
Кожен грибник знає, що розмір не має значення.
насиченіший смак. Це є...
Слухайте, але насправді, окрім таких помаранчевих лисичок, існують ще й чорні лисички. І
Так.
Оце цікаво.
білі лисички.
Оце взагалі.
Це як? Я такий, ну це точно не лисичка.
Це вже різновидність, тому що
Ось подивіться, зараз звичайні. Ось пішли вже білі. А чорні у нас будуть?
це підвид. Все, знімай.
Це підвид. Ух ти, бачите?
Ну що, збираємо. Збираємо тост.
До речі, останні ростуть на Закарпатті і вони прирівнюються до трюфеля.
Ого.
Вау!
Ну, майже.
Вау!
Але його шукає не поросятку. Добренько.
Так.
Якщо будете на Закарпатті, можете фотографії нам надіслати, чи є
Послідовність яка?
Послідовність.
у вас чорні лисички. Так, все, я тут розрізаю вже, да?
Так, невеличкий такий карнетик робимо.
Добре. Так.
Як
Що? Кажіть.
Слухайте, поки вони
тобі краще? Чи давай.
А, ви робите? Ну, давайте.
там легенько роздупляються, я хочу вам нагадати рецепт, що, значить, хочете почати свій тиждень бадьоро, енергійно і з користю, значить, приготуйте, будь ласка, тост з лисичками за рецептом
Я так хочу попробувати.
Смаж, смаж.
Олександра. Значить, так от, для цього вам треба лисички, вам треба цільнозерновий хліб, бажано бездріжджовий, сир халумі, крем-сир, вершки, часник, вершкове масло, мікрогрін, який я часом скидаю з того бутерброда, трюфельна олія, оливкова олія, сіль і, ну, і перець. Все, в принципі, та й можна їсти, правильно?
Дуже-дуже помиляюся в мікрогріні. Мікрогрін це ж
Це ж макрогрін, тільки маленький.
це є горох. Тобто взяли насіння гороху,
Так. Ага.
Це горох?
намочили його, і він за 2 години, за 2 тижні виріс. Розумієш?
Так, і що?
Всі інші мікрогріни, наприклад, волошки, кінзи, там, наприклад, кукурузи, дуже гарний мікрогрін.
Так.
Він,
Угу.
Супер корисний.
ну майже був.
Супер. <laughs> Ну, в мене з дитинства це майонез.
Так, далі. Формуємо.
Приймайте це так. <laughs> Так. Формуємо цю красу.
Красота. Красота.
Ням-ням-ням-ням. Ням-ням-ням.
Можна виключати, бо тут вже.
Хасу побільше чесника туди.
Та, мені, будь ласка, та, мені можна.
Щоб він не це.
Я то не стидаюся.
Щоб,
А, чекайте, що у нас сир же ж іде.
та.
Ага. Так, давайте. А як цей сир кладеться у нас?
Певно, наверха?
Ну, я ж не знаю, що тут треба.
Ну, треба ж виділити твої старання.
Ага.
Одну штучку класти чи дві?
Ну, це
Мені
Кажіть.
наскільки ви голодні.
можеш дві покласти.
Да, це хасу.
Ну, це
Ні, тобі треба обгоріле, на. Ти його смажиш, ти його їш.
без жодних натяків на мого батька. Оце не клади мені, це я буду в прикуску їсти. Ну, на що то?
Ні-ні, це тако кладеться.
О,
Все, вже давайте пробувати, бо нема часу.
що там тобі казали в тому Рекордон Блю?
Ось, лікав.
<laughs> То моє буде.
О.
О.
Так, це забагато.
Це забагато?
Дивіться, мікрогрін, ще раз повторюю.
Мені гороху вам не жалко.
Ще раз повторюю, що я з ним роблю. Тако.
А я мікрогрін попробую. Ну що, Хас, давай.
Ага.
Та... <laughs> Чекай!
Та вже пробує.
Тепер заціни з цим.
Божечки. Що це? Угу. Боже, яке воно добре.
Апетитний поживний тост із дуже трендовим інгредієнтом, з сезонними грибами-лисичками. Сьогодні вчив нас готувати шеф-кухар і гуру в приготуванні власне лисичок Олександр Громлюк. Дякуємо за такий смачний сніданок. І пробуйте, пробуйте, пробуйте.
В честь цього я навіть мікрогрін з'їм.
Ти пробуєш?
Це дуже смачно.
Щас ми.